Ця картина зроблена, це нічний пейзаж, дуб. Зроблена вона із листя, зроблене натуральне листя дуба, таке, як воно є. А от там, де бачите, світліше, то вона лакується, це, а потім паяльники, є стержень такий, я його роблю так, як олівцем, як штрихувати олівцем. Сови зроблені із листя винограду.
Художник Василь Люлька представив у Франківську свою персональну виставку картин «Стадія буття». Творить їх митець пензлями природи, адже всі роботи написані не фарбами, а засушеними листочками дерев, винограду, кукурузи чи квітами фізалісу.
Роботи всі з природних матеріалів. То, що лежить під ногами, то, що в садах, в горах, в полях, де що, все, що там лежить, все підходить до картин.
Загалом, каже художник, створює картини у трьох напрямках.
Сакральна тепер архітектура Гуцульщини, ну, церкви, там, старовинні хати, там всякі такі цікаві є. Гори я обходив усі вздовж і впоперек, так що вивчив це все досконало, так само, як і матеріали. Я вже кожну бур'янину я вже знаю, як з нею поводитися.
Нині у залі Івано-Франківського навчально-методичного центру автор представив понад три десятка картин. Побачити їх прийшло чимало охочих. Серед них і художник Володимир Бойків.
Його творчість є така неординарна, де він знайшов у простих речах, знайшов індивідуальність свою, знайшов почерк свій, характер, знайшов свою техніку, яка тільки властива йому.
Завітала на виставку і письменниця Оксана Кузів. Каже, роботами автора щиро вражена.
Прийшла і не зрозуміла техніки. Здається, ніби все таке півтьмяне. І тут пан Василь каже, що кожна його картина – це є сухі листочки, сухе бадилля кукурудзи, квітки фізалісу. А фон, він показав мені одну роботу, таке на темному фоні. А фон, виявляється, це червоний, такий аж до вишневого, це листя винограду. Наші люди вміють дивувати. І навіть з таких найпростіших дивовиж, які от просто все, що росте до нас довкола, він використав і зробив з того картини.
Експонуватиметься виставка у навчально-методичному центрі культури і туризму Прикарпаття ще 2 тижні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».